А от наші журналісти запитали чернівчан, що вони думають про шлюб за добу та чи одружилися би вони онлайн.
Можливо, ви чули про шлюб за добу?
Так, звичайно, чула.
А чи скористались би ви такою можливістю?
Ні.
А чому?
Е, ні. Того, що ну, на це потрібен час, як це за добу. Це я не знаю, що має статися в житті, щоб за добу одружитися.
А відтепер можна оформити шлюб за онлайн. Чи скористались ви такою можливістю?
Це, мені кажеться, ще смішніше, ніж за добу <laughs> чути. Ну, онлайн ні.
Чи чули ви, що можна одружитися за один день?
Ні, не чув.
А чи скористались ви такою можливістю?
Нам вже не актуально, <laughs> як ви бачите.
А можливо, чули, що можна одружитися онлайн?
Онлайн? Також ні. У нас ця тема вже скільки років не цікавить.
Не чули, ні. Чи чули ви про можливість одруження за добу?
А, насправді я нічого про це не чув, але мені здається, це звучить досить таки цікаво.
А чи скористались ви такою можливістю?
А, мабуть, що ні, бо я взагалі у своєму молодому віці не розглядаю таке поняття, як шлюб, тому, мабуть, швидше, скоріш всього, що ні.
А чи чули щось про одруження онлайн?
Е, до речі, недавно бачив в Тіктоці, я ще так подивився і подумав, блін, це, мабуть, так зручно, але з іншої сторони це так страшно, бо, ну, знайомства онлайн, спілкування онлайн, а тут уже одруження онлайн. Тоді, ну, навіщо якась комунікація з людьми? Ну, дивно якось.
За добу? Ну, взагалі-то лотерея одруження, так що й за добу можна одружитися. І, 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 я би...
А ви би скористалися такою можливістю?
Я? Ні. Ні.
А чому?
Ну, взагалі-то я й теж свого чоловіка не дуже знала, як замуж виходила. Ми з студентами познайомились, дик-дик-дик-дик, він уїхав, а потім почули щось, що це зародилось, напевно, тоді, коли ми... Але це пройшло пару місяців, і ми відчули, що ми можемо поженитися. Бо в нас багато спільного і багато, ну, якось так, ну, знаю. Чи я би... А тепер? Тепер я би в житті за один день його треба добре розкусити у сімдесят років. Так що
А відтепер ще можна одружитися онлайн. Можливо, ви щось про це чули?
чула, ніколи це не схвалювала, бо як почитаю, скільки мошенників є таких, що жінок тільки за те, що вони трошки там мають грошей, можуть облапати, облапошити. Так що я не вірю в це.
А чи чули ви щось про можливість одруження за добу?
Так, звичайно, чули, да, є така програма в ЗАГСі.
Так, чули.
А чи скористалися ви такою можливістю?
Е, Ні, ми, ми подали за заяву, собі спланували, зробили гарне весілля.
Ні, ми, ми вже одинадцять років разом.
<laughs> За, за добу ми б не хотіли. Ми б хотіли все спланувати так, як ми хочемо.
А можливо, чули про можливість одруження онлайн?
Так, теж чули, да, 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 да.
Теж.
А чи скористалися ви такою можливістю?
Ні, ні. Я все-таки за те, що треба додумати, треба зважувати якось, да, онлайн це якось.
Це для. Це свято, треба зробити свято.
Онлайн можна грати в ігри, <laughs> але не одружуватися, я думаю.